Друзі, вітаю! Дуже погана негативна інформація. Росіяни б'ють по телевізійній інфраструктурі у Харкові. Зараз дам деталі. Ви розумієте, наскільки це важливо. Вони намагаються погасити там телевізійний зв'язок, щоб українці не отримували інформацію. Тобто енергетика зараз, телевізор. Тобто, насправді, росіяни діють як в тих старих стратегіях, телеграф, пошта. Підпишіться на канал. Ми витискаємо російську пропаганду, витискаємо російських агентів і зараз все проаналізую. Сьогодні російські війська завдали удар по об'єкту телевізійної інфраструктури у Харкові. Про це повідомляє керівник військово-цивільної адміністрації Синєгубов. Є перебої з сигналом цифрового телебачення. Під час тривоги співробітники перебували в укритті, людських жертв немає, додав Синєгубов. Власне, перед цим росіяни теж робили атаку 17 квітня і призупинилось мовлення десятка телеканалів на супутнику Астра. Тобто Росія зараз намагається бити по об'єктах комунікації українців, раз, друге, вона намагається залякувати. Я вам ще раніше писав відео, що говорила британська розвідка, росіяни намагаються залякати наших співгромадян, типу, виїжджайте з Харкова, будемо йти, будемо наступати. Вони хочуть зменшити кількість населення, щоб цим для себе полегшити завдання, посіяти паніку, щоб українці почали тікати. Зрозуміло, що наші війська будуть інформувати, як діяти, що робити, як буде розвиватись ситуація, але поки що, скажімо, там наступу десятків, сотень тисяч біля Харкова немає, тому зайвий раз розводити паніку не потрібно. Але укриття, шелтери, повний набір всіх засобів і методів захисту треба використовувати. Так, зрозуміло, що дуже часто летить швидше, ніж можна реагувати, і дуже часто тривога з цим не справляється. Але даний удар, зрозуміло, що Росія використовує як розганяння пропаганди, розганяння тривоги, паніки і спроби якраз посіяти цей вірус серед нашого населення. Тому, скажімо, інформацію я вам передаю, є інтернет, можна спілкуватись. Зрозуміло, що на марафон це вплине, але в будь-якому випадку це не повинно посіяти паніку серед нас в першу чергу. Тому донатимо на Збройні Сили, допомагаємо українцям, допомагаємо харків'янам.
От я, до речі, сьогодні вам вже показував світшот, який я купив у Харкові. Допомагайте іншим бізнесам. І, до речі, скоро теж покажу інші харківські бізнеса, які мені вже сьогодні навіть доставили. Теж вам буду показувати. Тому свій до свого по своє, стоїмо, тримаємось і допомагаємо Збройним силам України. Буде додаткова інформація, повідомлю. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.